Дещо поясню на прикладі, що я маю на увазі, коли кажу, що треба розрізняти справу про державну зраду і про підпорядкування НАБУ і САП генеральному прокуророві. Ну, ось візьмемо на прикладі Верховної Ради. Всім відомо, що там є особи, які отримали підозри від правоохоронних органів. Наприклад, Артем Дмитрук, у якого є така підозра. Більше того, Д Б Р повідомляло, що Артем Дмитрук двадцять четвертого серпня минулого року незаконно перетнув кордон України. І що це означає? Що тепер Верховну Раду треба перевести в підпорядкування до генерального прокурора? Ну, звісно, ні. Те ж саме стосується і інших структур, які треба вичищати, вичищати від осіб, у яких є конфлікти з українським законодавством і у яких є підозри у співпраці з ворогом. Це ж абсолютно очевидно. Тим більше, що і НАБУ, і САП замислювалися як незалежні процесуально структури.